Вітаю в Задзеркаллі. Поки я тут трохи вчуся зранку, пофілософствую з вами. По мотивах консультацій. <laughs> Знаєте, от ви коли приходите на консультацію з таким чудним запитом, а подивись, чи він той самий. От я зустріла декого, от подивись, чи він той самий. А мені <laughs> щоразу кортить запитати, а той самий це хто? Це той, з ким ти проживеш усе життя? Чи це той, до кого будуть найсильніші почуття? Ну, якщо це взагалі можливо, да? До когось взагалі якось виміряти амплітуду тих почуттів. Бо вони ж кожного разу з кожною людиною, вони ж різні. І не можна їх виміряти. Ну, добре. То хто ж цей той самий? Чи це той, хто переведе тебе, ну, допоможе тобі, да, перейти на інший рівень, там, соціальний, матеріальний, духовний, неважливо. Чи це той, з ким буде найкращий кекс? Чи це е, той, хто відповідає твоєму типажу? Чи це той, з ким ти створиш сім'ю? Чи це той, хто стане батьком твоїх дітей? Ви взагалі розумієте, що це можуть бути все різні люди? <laughs> Це, знаєте, ну існує, ще, ще він існує, ще його не викорінено, оцей міф про те, що є десь одна єдина половинка, і от він той самий, і більше ніхто, і більше нема нікого. От тільки він один єдиний. І це і правда, і неправда водночас. І правда, і омана. Але я зараз ем, саме роблю наголос на те, що це омана, ем, і поясню чому. Чому це правда? Тому що так, дійсно, я теж в це вірю, що існує людина, а, з якою, ну от, тобі буде найкомфортніше, ти будеш з нею м- щасливий, і там потрібно буде докладати мінімум зусиль. Причини цього ми зараз опустимо. Там схожість характерів, там схожість моральних цінностей, схожість соціальних рівнів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це мінімальна кількість перепон на шляху вашому один до одного.
І з такою людиною побудувати щось, коли ви вже обидва готові щось будувати, і у вас співпадає те, що ви хочете будувати. Бо якщо один хоче побудувати бунгало, а інший п'ятиповерховий котедж, то якби, да, теж трошки різні речі. Але якщо у вас співпадають цінності, і ви готові обидва будувати, і у вас співпадає кінцевий результат того, що ви хочете будувати, то так можна вважати, що ви ті самі один для одного. А ви скажете, а як же любов? Ну, про любов взагалі розмовляти можна дуже багато і дуже довго. Про те, що це таке, досі ніхто не дав точну відповідь, да, на це питання. А, хтось говорить про те, що любов – це почуття, хтось говорить про те, що любов – це дієслово, хтось говорить про те, що там любов – це стан. Ну, коротше, там різняться думки, і про це в іншому відео. Звісно, що любов ми не прибираємо з цього рівняння про того самого. Звісно, що без любові, ну, якби, далеко не заїдеш. Так от, а чому ж це омана шукати того самого? Ну, як я вже сказала, тому що оте все вище перечислене, це можуть бути абсолютно різні люди. І людина, до якої в тебе буде дуже сильна амплітуда почуттів, з якою, яка буде гойдати тебе на емоційних гойдалках і розхитувати твій моральний стан, і посувати твою кришечку психічну дуже далеко, це зовсім не та людина, з якою ти побудуєш щасливі стосунки, правда? А людина, з якою ти побудуєш щасливі стосунки, це може бути тиха гавань, штиль і спокій. Але любов там теж може бути присутня. Людина, яка закриє твої потреби по життю, там візьме відповідальність, знову ж таки, переведе тебе на інший рівень життя, про який я говорила вище, там соціальний, матеріальний, духовний, неважливо. Це теж може бути якась тимчасова історія в твоєму житті. Людина, з якою ти проживеш все життя, знову ж таки, повертаємося до почуттів, ти можеш навіть не мати до неї великих почуттів, але тобі буде комфортно. Ну, тобто, що в твоєму розумінні той самий, кого саме ти хочеш зустріти? І зверніть увагу, я не говорю, що якийсь із цих варіантів хороший, а якийсь поганий. Ми всі шукаємо різного. І про це треба пам'ятати. І коли мене запитують, а глянь, чи він той самий? Той самий хто? Ну, кого шукаємо? Опис, будь ласка. Знаєте, як на оцих портретах на Дикому Заході, wanted, розшукується. Ну, потрібно розуміти, кого ми шукаємо. Той, хто відповідає твоєму типажу зовнішньо, Чи, ну, які, чи, можливо, ми будемо дивитися на якісь внутрішні характеристики. І тоді, знаєте, у нас а, уходить оце а, пошук відповіді на це питання, чи він той самий. Питання насправді класне, просто я зараз говорю про те, що ви повинні кверенту говорити, пояснювати, да? Щоб кверент сам зрозумів, що він вкладає в це питання. І тоді ви зможете отримати дійсно відповідь, і кверент піде від вас не розгублений, а піде від вас дійсно з відповіддю. І скаже, що ви дуже крутий таролог, повірте мені. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, за основу, що той самий, ну це приклад, да? Не у всіх буде так, звісно ж, проясняйте у конкретного кверента. У когось це будуть реально зовнішні характеристики, і таке теж буває. У когось це будуть якісь матеріальні показники, у когось це будуть внутрішні характеристики. І тоді ми дивимося, чи відповідає цей конкретний кандидат цим характеристикам. І ми говоримо, да, на даному етапі життя він дійсно є дуже хорошим претендентом на того самого. Але на даному етапі життя, якщо завтра твої а, оці критерії вони зміняться, він перестане співпадати. Да? А, але залежить від того, які критерії. Якщо дійсно критерії внутрішні, якщо критерії там, про цінності, про якісь внутрішні риси, характеристики, або якщо критерії м, на якісь поведінкові м, моменти, да, заточені, тоді ми маємо шанс дійсно знайти, ну, того самого довготривалого, умовно кажучи. Ось такі сьогодні роздуми.